Так, всім привіт. Встав сьогодні дуже рано. Дивлюсь тут, шукаю, що це цікаве таке. Флажки червоні. Зелених нема. <clears throat> Поршня такі закоксовані. Оце капець. Так, полізли, подивимось, що там є. Угу. Що тут у нас є? Лопата є, сапка є і ще одна лопата. Заберемо. <clears throat> Якась он трубка цікава. Штанга, мабуть, була. Ну, отак. Як бачите, більше нічого немає. Тому їдемо далі <clears throat> шукати щось для вас цікаве. Щоб було цікаво для вас дивитися. І лайкати, лайкати, лайкати і лайкати. Тому що, блін, без лайків немає стимулу якраз знімати для вас щось цікаве. Сразу кажу. Лайкайте, ставте вподобайку, пишіть коментар. Більш-менш такий енергійний, щоб було цікаво. Та й будемо продовжувати знімати для вас щось цікаве. Все, поїхали далі, бо тут точно нічого нема. Так, всім привіт. Сьогодні буду показувати, що я тут знайшов. Знайшов я от такі ось тиски гарнюні. Скільки у них тут губки, я вже навіть не міряв. 12. 12 губки. Все в них дебеле. Близько 30 кілограмів важать. Опори є. В общем, все в них є. Все присутнє. Все працює. Кому цікаво, ціна їх буде 2,5 тисячі. Щоб забрати, не варені, сразу кажу, губки не приварені. Хоча була сварка присутня. Ну, то таке. Ну, можна використання дуже бережне. Що тут у нас спереді? Він цілий, гайка ціла, все ціле, перевірив. Все нормально. Тільки змастити, почухати від сварки, націпити може нові губки, а так можна нарізати там на них. Це і використання. Так, що тут іще я знайшов? Шпильку.
Ну, нехай буде 25 гривень. Так, цю ключ. Без цього. Не знаю, навіщо я його взяв. 10 гривень і він ваш. Так, цей ключ на 17 35 гривень. Цей якийсь незрозумілий, розміри не бачу. Якийсь царський. Хай буде 50 гривень. Є отакий ось з надписями. Не знаю, що за надпись. Но цікавий. Цікавий, цікавий ключ. В общем, 50 гривень, хай буде. Потім кувалду я знайшов вже з ручкою, з набитою, без клина. Кому цікаво, ціна її 250 гривень і вона ваша. Сікатор. Ну, такий собі, не сказав би, що гарний, 45 гривень і він ваш. Тоді подовжувач 25 гривень. Ключ 1722. Хай буде 20. Викрутка 50. Така ударна, класна. Це взяв такий для ліркотримача. Не знаю, хай буде 15 гривень. Коробка без навісу, бачите, другу частину не знайшов. Хай буде 45 гривень. Так, це все сюди. Потім є така грабарка. Не знаю, як її назвати по-другому. Спушувач, можна так сказати. В общем, ціна 200 гривень і вона ваша. Вона така тяжка, тут наварено дуже багато. Ну, зроблено по уму, я так розумію, тому що, блін, без ума не вибросили би нас на металоприйомку. Так, є сковорідка, не дуже висока, не дуже мала. Ну, така собі. Ціленька, ржавенька. Як є, так є. В общем, ціна за неї буде 150 гривень і вона ваша. Так, дві лопати. Як я показував у відосі, на початку я їх знайшов. Ціна цієї буде 50 гривень, цієї буде 75 гривень. Плоскогубці хай будуть 45. <clears throat> Так, знайшов дракона такого ось. З мотором, зі всім. Ось мотор є. На ньому повинна бути кількість оборотів написано, але щось я його не бачу. Мабуть, з другої сторони. Клавіша, все присутнє, кабель відрізаний. Незрозуміло чому. Зразу кажу, незрозуміло. Продаю в такому стані.
Як є. Ціна його 1100 гривень. Там мінімальний торг на нього та і все. Так, не забуваємо за болти на 14, за шайби, за ключа громадного. Ці все є. Кому що тут треба. Дивіться, прошлі відоси, там ціни є на це все. Ось посюди. А тепер покажу. А, і це і також з прошлого відосу. Що там залишилось? Там по пилку оце. Оце так. А тепер покажу щось нове. <laughs> Те, що я знайшов. Знайшов така кількість. Знайшов такий клин. Дебелий, гарний, красивий. Ціна його буде коштувати 250 гривень. Для окулярів знайшов футляр. Такий, кому там треба. Ціна 15 гривень. Ця річ 15 гривень. Кому там треба. Так, знайшов шківок. Такий текстоліт. Чи карболіт із стиральної машинки. Кому також треба, може забрати за 50 гривень. Шайба така дебела, чи нержавійка, чи що зроблено. Ціна та 75 вона ваша. Так, цей 10 гривень. Ця буде у нас 100 гривень. Ось цей поліспас. Хай буде 80 гривень. Дуйчик. Такий нагнітатель нормальний. Ну, я думаю, що він працює. Тому що, блін, ну, він ціленький, видно, що іменно нормальний. Ціна 50 гривень. Котушок, дивіться, скільки тут. Набрав різних. Таких, що іменно я навіть і сам не бачив таких з дитинства. Тому як є. Ціна їх, дивіться, оці будуть по 80 кожна. Оця буде 150 за кожну. А там, дивіться самі, не знаю. І хто візьме їх всі, зроблю знижку новорічну та і все, і ви заберете. Так, 45 гривень за другий переключатель. Перший хтось забрав, другий ось залишився. Так, лерки 5 штук. Дивіться, їх тут нормальна кількість. Ціна 135 гривень. А ну, секунду знову.
Так, продовжуємо якраз. Молотків, дивіться, скільки тут. Ці будуть у нас по 35 гривень. Цей буде у нас 45, цей буде у нас 50 і цей буде 55. Ця річ 65 для лабораторного. Тиски знайшов. Ось такі частини з них. У мене є там, можна зібрати цілі тиски. Буде час, зберу та й все. А так 500 гривень і вони ваші. Так, зачисні ці, кому там треба, 45 гривень і 65. Зенкер такий собі, не сказав би, що поганий, не сказав би, що гарнюні, 60. Цей 80 буде. Зуботехнічні засоби. Хай буде 50, цей буде 10. Ключів таку стопку знайшов, тут 30 на 27, 32 на 30, 32 на 36, 30 на 32, 30 на 27. В общем, за оці 5 ключів 200 гривень і вони ваші. Розвідний ключ 55 гривень хай буде. Лінзи знайшов декілька штук. Як бачите, 3 штуки отаких. Ціна їх буде, та хай буде 70 гривень. Медалька Шевченка така. Алюмінієва якась. 10 гривень і вона ваша. Фрези. Ціна, та за кожну по 15 гривень і вона ваша. Так, дивіться, ще є, що я хотів показати. Отака от річ. Не перевірена, зразу кажу. Ціна 40 гривень. Ну, я думаю, що вона робить, тому що, блін, такі речі не псуються, не дуже часто ламаються. Ну, як є. Розірваних тут я не бачу. Так можна підключити на 12 вольт і спитати. Так. Є ще отаких шестигранників купа. Оці всі шестигранники будуть 40 гривень і вони ваші. Пінцет один такий буде 80 гривень. Ось такий буде 30 гривень. Цей, як його ніж, скальпель, буде у нас 25 гривень, кому там треба. Цей буде 10. Так, є алмазні чашки. Я бачу, що всім там сподобалось ті алмазні чашки. Будуть іще алмазні чашки, ну в даний момент поки що немає. Ось ця буде у нас 200 гривень, вона беушна, сразу кажу. Ось ця як нова. Дивіться, ця буде 250.
Сліди використання я не бачу. Бачу, що внутрі щось поцарапане, а так не надбите, нічого ніде ніяк. <clears throat> Так, є сверла в кількості 3, 6, 7, 8 штук. 8 штук будуть 130 гривень. Кому там треба, забирайте. Є мачете. Ось таке грамезне. Ой. Так. Хочу виміряти, щоб вам показати. Даже почти 50 сантиметрів. 47 сантиметрів повністю. Саме лезо 36. Ну і товщина приблизно 10. В общем, за нього я хочу 300 гривень. Хто хоче таке мачете. Ну, думаю, в самий раз буде. Оце таке. Так, що тут іще йдемо? Пласкогубці, дивіться, будуть 40, 45. Ці будуть 50. Ножі тут. Так, шестигранник буде 20 гривень. Цей буде 40 гривень. Цей буде 45. Так, цей вилка. Одна вилка тут. І ніж вроді би є. Не пам'ятаю, але повинен. А, відкривачка і ніж. Ціна 80. Такий полуніж 60. Такий ніж 150. Такий 70. Такий 30. Такий хай буде 45. Ножиці будуть у нас 80, 80 і 80. Пасок. Пас для швейної машинки або ж для якогось моторчика. Ціна 25 гривень. Ручка для пилки. Кому там треба буде. Ну, хай буде 70 гривень. А так не знаю, пропонуйте ціни. <clears throat> Я від балди називаю ціни. Кому там не подобається щось, може щось сказати. Так, є отака клавіатура, знайшов її. Asus. І з кодом даже 108P. Щось тут іще повинно бути. Ну, така роздовбана. Хто хоче її взяти, 100 гривень і вона ваша. Не знаю, мені кажеться, що вона дуже роздовбана. Це я так взяв на свій страх і риск. Я, звісно, такий мусор не хочу брати, але приходиться інколи. Так, є шприци. Ось отакі різні. Ціна 70 гривень. Цього також 70 гривень. Тут немає задньої частини. Так, пружинка є. А гайку треба накрутити, щоб відтягувати, та й все. А так він все працює, все робить.
Так, замок є. Замок у нас совєтський. Все повинно працювати. Ціна за нього 150 гривень. Так, напільник круглий буде у нас 20. Лезо для фуганка така. Не знаю, хай буде у нас 80. Оце полузігнуте лезо. Я не знаю навіщо, але для чогось, для якихось робіт воно зроблено, таке полузігнуте. Та хай буде 80 гривень поки що. Цей буде 15, цей буде 35, цей буде ключ на 8. Хай буде 45, рашпіль у нас буде 80, один такий гарний. Потім заготовка для ножа ось така 65. Ось такий рашпіль буде у нас 50. Ну, то пилку я вже показував. Так, є натяжителі для цього в пол, які приєднуються і фіксують натяжки. Такі. Ціна їх дві штуки буде коштувати 135 гривень. Так, стаместка буде у нас 35. Клещі, дивіться, які гарні. 100 гривень. Ось ці будуть обичні 60. Ну, а так, це все я вже показував в предыдущих відосах. Там уже можете подивитися прошлі відоси. Там все є. Можна подзвонити, домовитися або ж взяти оце все, сказати свою суму і договоритися за відправку. Кажу сразу всім, що в нас повна оплата. Щоб ніхто не обіжався, в нас хто перший став, того і тапки. Хто перший заплатив за товар, того і він є. Тому що, блін, деякі люди можна там відкласти, можна на 15 хвилин. А більше ні. Тому що, блін, ну, можна на 15 хвилин. Якщо ви не встигаєте за 15 хвилин поповнювати, другий чоловік дзвонить і каже, що я купую, то він купує це все. Тому що, ну, не буває. Я розумію, що в деяких там немає карток, але ми живемо в комп'ютерну еру. Ми можемо мати карту, на якій повинні бути кошти. Ми <laughs> переходимо в цифровий час, тому вибачте мене, але Можна десь знайти там кума, брата, свата і ще когось, якраз у якого там є картка, і перерахувати кошти. Тому як є. Мені скривати це немає смислу. Всім з наступаючим новим роком. В новий рік буде дуже багато ще всяких різних там знахідок і показів. Тому це не кінець. Але буде ще дуже багато. Так що якось так. Кому що сподобалось, пишіть, лайк, підписка, комент. Повністю все від вас. Фідбек також чекаю, що коли кому потрібно. Кажіть, можна помінятися. Деякі люди міняються, тому сразу кажу, можна помінятися на щось, але таке, щоб був равноцінний обмін. Якщо не равноцінний, то ні вам, ні мені це не цікаво буде. Все, всім дякую. До побачення.